Жіноча краса завжди була джерелом захоплення і натхнення. Її оспівують та прославляють, відколи існує світ. Врода жінки неодноразово була і причиною воєн, і тільки впевнений у своїх силах чоловік міг вигадати вислів, який до наших днів не втратив сенсу. Краса врятує світ. Змінилось лише визначення її критеріїв. 124 роки тому в Бельгії пройшов перший в історії конкурс краси, а Лондон став законодавцем конкурсу Красунь в бікіні. Відтоді дійство змагання за титул найпрекраснішої мандрує світом. На красиву жінку дивишся з не меншим захопленням ніж на магічну силу вогню чи водну безодню. Кожна жінка індивідуальна та неперевершена: брюнетка, вона чи білявка, шатенка, чи стендітною фігурою або пишними формами. Жіноча краса вражає. Жінка в армії це явище присутнє у багатьох культурах світу та простягається на чотири тисячоліття в минуле. Роль жінок у військовій історії величезна, починаючи від древніх воїнів Амазонок до сучасних представниць жіночої статі, які досягають неабияких кар'єрних висот. І як вже давно з'ясовано, українки найчарівніші жінки в світі до того ж завзяті та відважні. Мабуть, тому обирають далеко не жіночу професію службу в збройних силах. На сьогодні 13% військовослужбовців в українській армії. Жінки такий показник є чи не найбільшим у світі. Випереджають наших співвітчизниць лише росіянки, американки та ізраїльтянки. До того ж, кількість жінок військовослужбовців стабільно збільшується. І у зв'язку з переходом української армії на службу за контрактом жінки служать у військових штабах, секретаріатах, військово-медичних службах, відділах інформації та преси. Аби вкотре довести, що українська жінка може сумлінно виконати поставлене завдання бути надійним партнером у військовій справі і тим не менш залишитись жіночною та красивою, газета Народна армія започаткувала конкурс краси серед жінок військовослужбовців. Цього року він набув всеукраїнського розмаху. В поле зору журі потрапили і чарівні представниці Міністерства внутрішніх справ та Державної прикордонної служби. Красуня у погонах під такою назвою проходить щорічний всеукраїнський конкурс серед представниць прекрасної половини людства, які випробування очікують на чарівних учасниць конкурсу. Дивіться далі у програмі. Я прохожу службу в Николаевской отдельной высокомобильной десантної бригаді. Занимаю должность оператора автоматичної системи управління связью. з 2000 -го року проходила контрактну службу у зенітно-ракетному полку на посаді оператора зенітно-ракетного комплексу. Свою карьеру в органах внутрішніх справ я розпочала з університету культури і мистецтв. Але під час навчання я зрозуміла, що цього мені недостатньо. І е, вирішила. Продовжити навчання в органах внутрішніх справ вирішила стати військовою зв'язку з тим, що я зараз хотіла перебувати цей стереотип, що військову службу можуть нести тільки чоловіки. Мене звати Маріна Марченко. Я народилась 25 липня. Місті керч. Воєнна професія і спорт це нерозділимі речі. Це й послужила одна із причин, чому я вибрала таке направлення діяльності. Від спорт буде супроводжувати мене в теченні всіх служб. Коли мені запропонували посаду в ЦСК, мені випав шанс пов'язати свою долю з армією. Погодилась без вагань. В центральному апараті міністерства я працюю. Майже 9 років і вважаю, що саме тут я знайшла своє покликання. У моїх очах військова людина завжди була особленням честі, гідності та твердого характеру. Перший етап конкурсу це був суто, можна сказати, конкурс краси по фотознімкам. То другий етап це вже буде конкурс, який виявлятиме їх професійні якості, як військовослужбовців. Саме зі шпальт військового видання журі обрало кращих. Друга частина змагання полігон 169-го навчального центру сухопутних військ Збройних сил України в Десні. Замість букетів з квітами жінки взяли до рук зброю та змагались у вправній стрільбі, але не забували демонструвати свою жіночу сутність. Другий рік уже поспіль проводимо в такому форматі. Дівчата змагаються у стрільбі в стрільби з пістолета, видінні. Автомобільної техніки та плавання. Щоб здобути перемогу в конкурсі, красуня у погонах має бути не просто чарівною, а майстром на всі руки. Десять хвилин перепочинку і на черзі наступний етап змагань керування армійським позашляховиком на засніженій трасі, а це справа не з легких. <às> Курсі краси, аби отримати перемогу, потрібно вправно керувати БМП. Звичайно, це не та машина, якою я, я кермую кожного дня. Щось новеньке, цікаве і захоплююче. Саме такі враження мене переповнюють. Також до програми конкурсу увійшло і плавання. У басейні центрального спортивного клубу збройних сил красуні змагаються на коротких дистанціях. Серед учасниць є безумовний лідер Ольга Шляховська чемпіонка світу з підводного плавання 2012 року. У віці 12 років вперше потрапила на чемпіонат світу. І з того часу вже я є постійним членом збірної команди України, яка представляє нашу державу на міжнародних змаганнях. Це останній етап змагання для дівчат. Усі претендентки конкурсу привабливі та жіночні, відважні та безстрашні. Тому обрати найкращу завдання не з легких. Але конкурс є конкурс попереду підрахунок балів і оголошення результатів. Асоні в погонах ламають стереотип, нібито служба в армії, суто чоловіча справа. Вони вкотре підтвердили, що військова форма підкреслює особистість, а жіночий однострій вабить погляд. Тим часом до церемонії нагородження в центральному будинку офіцерів збираються шановні гості. Запрошені відомі музики та спортсмени. І от нарешті ім'я першої красуні у погонах. Нею стала Ксенія Олейникова, місто Миколаїв Збройні Сили України. На згадку вітання, квіти і подарунки одночасно радісний та сумний момент. Я дуже задоволена. Звичайно, коли запропонували прийняти участь у конкурсі. Звісно, який солдат не хоче стати генералом, так Хотілося зайняти призове місце, як мінімум перше. Цього року заповітне звання першої красуні у погонах дісталось десантниці з Миколаєва Ксенії Алейніковій. Дуже приємно, дуже волонітельна і. Я не можу сказати, що я ожидала. Це не Это достаточно неживена для мене. Тобто дівчинки були достаточно сильні і я виділа в них серйозних конкуренток. Ми будемо стежити за подальшим життям Ксенії і дізнаємось, чи впливає на військову службу титул Красуня у погонах.